Це інвертори, які перетворюють електроенергію, вона ж не високої напруги з панелей йде, а вони з неї роблять 220 для того, щоб віддавати вже в мережу. І ось вихід на мережу, пішов кабель, пішов в мережу далі, на щит і в Україну.
Міський голова Славутича Юрій Фомічев показує, як працює сонячна електростанція, віддаючи вироблену енергію до всеукраїнської мережі. Ці сонячні панелі встановили на трьох муніципальних будівлях у центрі міста. Вони генерують до 200 кВт на годину. Такий енергетичний кооператив, перший в Україні, з'явився в Славутичі 3 роки тому. Ініціатором його створення став киянин Андрій Зінченко із громадської організації «Грінкубатор».
Вони вивчали досвід в інших країнах, зокрема в Сполучених Штатах. Оцей кооперативний рух, який міг би залучати людей до активного життя в країні, до інвестування.
За словами Юрія Фомічева, ідея полягала в тому, аби створити сонячний кооператив з низьким порогом входу, щоб це було доступно для більшої кількості людей.
Спочатку обговорювали $1000, потім кажемо, ну, мабуть, це забагато. Навіть $1000 забагато. Давайте зробимо 500. От $500 поріг входу, 15 тисяч гривень коштує один пай в кооперативі. Ти можеш за 15 тисяч гривень бути співвласником сонячної електростанції. Ну, круто ж? Круто.
До кооперативу входить комунальне підприємство «Агентство регіонального розвитку», на балансі якого знаходяться всі три будівлі. Також паї купили славутчани. Та не тільки вони, говорить міський голова.
Ми давали пільговий період для славутичан. От дивіться, 2 місяці ми не приймаємо нікого, окрім славутичан. Хто є бажаючі, проводили зустрічі, проводили семінари, розповідали. Люди охочі вклали свої кошти. А далі оголосили на всю країну, і тут охочих стало набагато більше. Сенс для тих, хто вклався в сам кооператив грошима, купив пай, енергоринок, купуючи цю електроенергію, як у будь-якої електростанції, сонячної, вітрової, атомної, розраховується за цю електроенергію з кооперативом.
У кооперативі 200 членів, серед яких і сам Юрій Фомічев. Каже, у всіх різна кількість паїв, та незалежно від цього кожен член має лише один голос. Дивідендів поки що ніхто не отримував.
Найближчим часом будуть перші виплати вже дивідендів для тих, хто вклав свої кошти, тому що війна все змінила. Зрозуміло, що розрахунки за електроенергію зупинились на енергоринку, зрозуміло, що не було можливості навіть генерації в певний період, коли відключається мережа. Станція генерує електроенергію, але ж мережу не може віддати. Відповідно, лічильник не рахує і гроші втрачаються.
Торік, в березні, під час окупації росіянами півночі України, вони пошкодили лінію електропередач на Чорнобильській АЕС, яка живить місто. Славутич лишився без електроенергії. Сонячна електростанція тоді допомогла містянам залишатися на зв'язку із зовнішнім світом.
Ми змогли її переналаштувати не в мережу, а щоб вона видавала електроенергію прямо тут на місці. Для цього треба було змінити обладнання, переналаштувати її, а ми в оточенні. Купити на розетки або замовити на AliExpress було неможливо.
Добре, що Славутич місто енергетиків. Хтось покопався в себе в гаражах, знайшов все необхідне, і вона запрацювала. І тут стояла ціла черга на площі з усіх боків своїми подовжувачами, включаючи один в одного, просто заряджали гаджети.
Юрій Фомічев говорить, створення енергетичного кооперативу зайняло близько року. Від сесії міської ради, де узгоджували це рішення, до введення панелей в експлуатацію. Тепер вони готові ділитися досвідом з іншими, а також розширювати свій кооператив.
У нас вже є плани, що кооператив буде розширюватись на території міста. Ми шукаємо ті площі, ті дахи, які готові додати до цього, щоб збільшити генерацію і збільшити в першу чергу кількість учасників кооперативу.
Олександра Денисенко, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.